Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати тему текст. Ви вже знаєте, що є такі типи текстів, як текст-розповідь, текст-опис та текст-роздум. Сьогодні ми зупинимося на особливостях саме тексту розповіді. Ми навчимося добирати заголовок до тексту, добирати зачин, добирати кінцівку, навчимося виділяти у тексті ці його основні складові частини. Отож, я закликаю вас бути на уроці уважними, зібраними, де потрібно ставити відео на паузу і виконувати те завдання, яке вас попросить вчитель. Ну що ж, розпочнемо наш урок.
Отож, сьогодні ми розглядаємо таку тему уроку – текст розповідь. Ми удосконалимо свої вміння складати та редагувати текст розповідь. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і виконайте ту каліграфічну хвилинку, яка зображена на цьому слайді. Для цього поставте відео на паузу і запишіть ці сполучення букв та букви собі у зошит. А тепер давайте повторимо, що ми знаємо про текст розповідь. Основна тема та мета тексту розповіді – розповісти або повідомити про щось чи про когось. І тут ми використовуємо таке секретне слово «що відбувалось?». Який же план тексту розповіді? Перше – це початок події, друге – розвиток події і третє – кінець події. До речі, найуживаніша частина мови в тексті розповіді – це дієслово. А тепер давайте звернемо увагу на це зображення і дізнаємося, це текст розповідь чи ні. Вам потрібно буде довести або заперечити свою думку. Читаємо речення в такому порядку, як вони написані. Дівчинка завжди допомагає батькам по господарству, а ще виганяє їх на луг, щоб попасти. Пташки віддячують дівчинці свіжими яєчками. Катруся живе у селі. Щодня вона годує курей зерном.
Як, на вашу думку, це буде текст розповідь і чи, чи взагалі це буде текстом? Ні, це не текст, тому що речення тут розміщені не в такій послідовності, як потрібно, і цей текст ми називаємо деформованим текстом. А тепер давайте подивимось, як буде виглядати цей текст, коли ми поставили речення у правильному порядку. Катруся живе у селі, дівчинка завжди допомагає батькам по господарству, щодня вона кур- годує курей зерном, а ще виганяє їх на луг, щоб попасти. Пташки віддячують дівчинці свіжими яєчками. І справді, це буде текст-розповідь, тому що тут ми дізнаємося про те, як дівчинка допомагає батькам вирощувати господарство. Але ж ми знаємо, що кожен текст має зачин, основну частину та кінцівку. Отож давайте визначимо ці частини у нашому тексті. Катруся живе у селі. Так, це буде зачин тексту. Дівчинка завжди допомагає батькам по господарству. Щодня вона годує курей зерном, а ще виганяє їх на луг, щоб попасти. А це в нас буде основна частина, вона найбільша. І кінцівка. Пташки віддячують дівчинці свіжими яєчками. Ось ми побачили, що цей текст правильно побудований, у нього є зачин, основна частина та кінцівка. А як вам, діти, такий текст? Він побачив на дереві гніздо. Коля вирішив взяти пташенят, виліз на дерево. Раптом гілка зламалась, і хлопчик впав на землю. Ох і сильно забив ногу. Вам щось зрозуміло? Мені не дуже, тому що тут немає ні заголовку, ні зачину, ні кінцівки тексту. І текст цей є неповним і, відповідно, незрозумілим нам. Отож, давайте виберемо заголовок для цього тексту, а ще додумаємо зачин та кінцівку. Що ж у нас вийшло? Врятована пташина сім'я. Миколка йшов до лісу. Він побачив на дереві гніздо.
Коля вирішив взяти пташенят, виліз на дерево, раптом гілка зламалась, і хлопчик впав на землю. Ох і сильно забив ногу. Отак природа провчила хлопчика не зачіпати пташиних гнізд. Тепер у нас все на місці, і заголовок, і зачин, і кінцівка. А ще зверніть увагу і подивіться, скільки дієслів використано у цьому тексті розповіді. Всі вони обведені червоними кружечками. Але можна побудувати текст по-іншому. Наприклад, як природа Миколку провчила. Миколка йшов через парк додому. Він побачив на дереві гніздо. Коля вирішив взяти пташенят. Виліз на дерево. Раптом гілка зламалась, і хлопчик впав на землю. Ох і сильно забив ногу. Отак природа провчила хлопчика не зачіпати пташиний гнізд. Отож ми бачимо, що, змінивши зачин і кінцівку, зміст нашого тексту розповіді зовсім змінився. Наш урок підходить до завершення, і вам потрібно буде виконати наступне домашнє завдання. Вам поданий текст, в якому є тільки основна частина. Вам потрібно буде придумати до неї зачин, кінцівку. По бажанню можете придумати і заголовок цього тексту розповіді. Отож, діти, я думаю, що ви успішно виконаєте це завдання.
Діти, я маю надію, що ви були уважними і запам'ятали той матеріал, який вам подавався на уроці. Я думаю, що кожен з вас відповідально поставиться до виконання домашнього завдання. Домашнє завдання ви шукаєте або в відео, або воно буде продубльоване на слайді, який буде знаходитися під відео. Отож, я очікую на чудовий зворотній результат, закликаю вас активніше працювати на наших уроках, а поки що я бажаю вам успіху, до нових зустрічей!